Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Наш девіз: без мрії немає надії, без мрії немає життя. Тож мріймо і будьмо щасливі, бо мрія дає майбуття.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.